І усім привіт! Я думаю, що ви усі знаєте людину, залізну людину, знаєте, така людина з месників, і, про яку зняли багато фільмів, ну, як багато, три частини про саму людину і ще багато побічних фільмів, в якому вона знімалася. І я не пам'ятаю, хто грає саме цю роль в фільмах, але це вже менше з тим. Тож, я хотів, ну, сказати, підводка була до того, що ми сьогодні будемо будувати залізну людину. Так, вам не почулося, ми будемо будувати залізну людину. Ну, я не знаю, як хто, але я достатньо великий фанат залізної людини. О, дивіться, захід сонця. І, ну, вона мені подобається. Це ж, ну, людина-трансформер, по суті. І я не буду більше затягувати. Я думаю, воно вам теж подобається. Ми переходимо до першої людини, яку я вже побудував. Ту-ду-ду-ду. І ось ця люд... залізна людина. Дивіться, яка вона прикольно вийшла. Це такий, я не знаю, як цей стиль малювання називається. Коли такі малесенькі, малесенькі чоловічки, в, ну, тіло в них маленьке, а голова велика. Е, зараз би згадати, ще такі ляльки є. М- хто знає, хто знає, напишіть в коментарях, бо я не розуміюся в цьому всьому. Е, це не для мене, так скажем. Але зато дивіться, який він гарнесенький вийшов. У нього така велика голівка і ось такі ручки. Ручки, якщо чесно, дуже тоненькі, але е, це я з пам'яті малював, я колись бачив такого схожого достатньо і чисто вирішив його перемалювати. Так, і в нього, ну, я думаю, що всі знають, що то таке. Це такий реактор, реактор всередині залізної людини, який живить весь цей костюм. То, що треба було, можна, можна було кнопочки тут поставити, типу, це двигуни, завдяки яким він літає, але менше з тим, менше з тим. Тут маска має відкриватися і там має вилазити Тоні Старк. Та, та Тоні Старк. Ну, у нього голова, якщо чесно, я, я думав, ззаді ще, знаєте, ну, то не три де-моделька, то більше два де-моделька, яка просто стояча. А, тому вона виглядає трошки менш класно, але зато як, ну, яке воно мілашне. Така прям маленька, малесенька, малесенька, малесенька. Малюнок, малюнок, малесенький малюнок. Ну, знаєте, більше немає що за нього розказувати, тому давайте переходити до наступної людини, залізної людини. Та-да-да-дам! І ось наступна залізна людина. Я думаю, що ви самі від мене такого не очікували, що вона получиться така гарна. Ну, але, знаєте, не все так райдужно, не все так райдужно. Е, тепер ви бачите, в чому тут е, такий прикольчик.
Тут трошечки не хватає за... Ой, щось провисло, аж, я аж настрашився. Е, тут не хватає зовсім трошки задньої стінки ось цієї, і голова в нас також не закрита ззаді. Але менше з тим, менше з тим. Дивіться, вона... Я зробив її в кольорах, ну, як звичайну залізну людину. Жовтий, червоний основний костюм і жовті ось такі вставки. Ух ти, такий додав сіре, бо я побачив е, на одному скіні таку штучку. Ну, і реактор, блін, знов, він такий гарний, але я ще додав, типу, е, блі... не бліків, а як це по-українськи? Е, не тінів, е, св... ну, коротше, світла, світла, одним словом, світло додав сюди, ніби він відблискує так. Е, також в нього є, як бачите, лице. Та, в нього є лице. Ну, і воно, бачите, таке, ну, ну гарніше, по-моєму, ніж минулого, бо воно таке якесь серйозне, чисто тут рот, і, і, і зараз таке відкривається воно вверх і вилазить Тоні Старк. Ні, я це не буду монтажувати, я, я не настільки крутий, щоб це змонтажувати, але е, уявіть, що тут тільки наш виліз Тоні Старк. Е, також тут є, ну, ручки, ручки прості, червоні. Ну, одним словом, мені не сподобалося, що я його, я його достатньо гарно проробив, але, ну, трошки заслабо. Тут руки, розумієте, не виділяються від торсу. Так само ноги, вони ніби разом з'єднані. А так не має бути, воно має виглядати, що воно роздільно, трошки, трошки, трошки треба було щось придумати, нахімічити, одним словом, але, ну, я до цього не дійшов, на жаль. Хоча, якщо чесно, воно непогане вийшло, особливо за свої десять хвилин. Ну, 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 ну подумайте, що можна було ще за десять хвилин побудувати. Взагалі я б тако взяв і чик, раз фотку зробив, а потім хобана-хобана, і ще й такого зробив фотку. Ух ти ж. Ммм, Рома на фоні залізної людини. Я, я аж захотів сам стати Ромою. Е, загрузка даних. Е, я за, аж сам захотів стати залізною людиною. Ну, але вона, ну, одним словом, непогано, непогано. А так, давайте ще сіднички його покажу, звичайно. Ну, ось такі у мене сіднички получилися. Та, все, можете аплодисменти, можете десять з десяти відео ставити. А ми переходимо до наступної залізної людини. Ну, ось тут вже є що розказати про неї. Давайте для початку скажу, що я в торс, ну, по факту скопіював і вставив, але тих десять хвилин плюс, ну, коротше, відняв тих десять хвилин. Потім я закінчив нарешті її ззаді, але давайте почнемо з передньої частини, а то, як бачите, там дещо ще цікаве є. Ноги, ноги майже звичайні лишилися, тільки тепер там є ще вогник. Як бачите, я його так класно проробив. Тут є морське, морське, морські, морські світила, чи як воно називається. І, ну, і ось такими кольорами зробив вогонь. Ноги простенькі в мене вийшли, майже нічого, майже нічого не міняв, тільки отут обвів їх, щоб було зрозуміло, що то ноги. Е, Переходимо далі, давайте до торсу зразу. А тут є, як завжди, наш ядерний, чи не ядерний, ну, одним, ре... одним словом, реактор. Е, всередині він також світиться, знаєте, так гарно. Я замінив по факту голубі блоки на голубе скло і білі блоки також замінив на біле скло. Е, торсик, як бачите, я вже трошки обробив, такий крутіший він став. Тут була просто ось така штучка, я її трошки так збільшив. Е, ну, я, я просто дивився на костюм, такий думаю, щось не вистачає. Давайте зробимо таку і, штуку і все. Е, руки, руки в нас майже... А, ні, змінилися. Ось ці во штуки додалися і ось ці во. Я думаю, на таймлапсі ви бачили. І ззаді так само. А, і знизу, я забув за низ згадати, тут також є цей двигун, ну, як в фільмі, що ви хочете. І ось такі жовта об, об, обмотка, обвідка, обвідка, щоб гарно виглядали руки. Ну і давайте перейдемо швиденько до голови. Тут голова світиться. Я не знаю чому, але ось це, ось, ось така голова мені набагато більше сподобалась, ніж попередня. От прям, ну набагато. Реактор щось не настільки, а от голова прям, ну, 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 ну просто бомбически, бомбічески. Але ззаді вона не оброблена, і зверху та, також. Хоча я не знаю, що в неї мало бути, але це вже мен, менше з тим, менше з тим. Е, ну, голова пуста. Та, чисто як в мене після школи. Та, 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 та. Давайте перейдемо до заду. Ну, зад, як бачите, тут достатньо схожий з минулим. А дозаду перейдемо до ось цієї штучки. І ось тут є такі кам'яні ніжки. Е, звичайно, вони по більшій частині в фільмах є, вони є людини-павука, але, ну, ну, що, лю- залізна людина це не може дозволити, дозволити такі лапки, як в павука, то, звичайно, може. І я вирішив їй переробити такі лапки, типу вона, ух, така може лазити, знаєте, ну, тут можна було і ракети зробити їй з спини, бо там в фільмі в неї з спини ракети вилітали, але, знаєте, це вже таке, це вже таке. Головне, що я хоча б щось зробив. І вони, ну, чесно, без них, по-моєму, він гірше виглядав. Ну, уявіть його без них. А тепер з ними гляньте. Ну, це вже суттєво гарніше. І тому на його фоні я буду закінчувати цей відеоролик. Не забувайте донатити на З С У, а також напишіть в коментарях, до речі, які вам, яка вам залізна людина найбільше сподобалася. А з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Чмоки-чмоки.